Всім привіт та доброго здоров'я! Яскрава, ароматна, насичена страва з глибоким рубіновим кольором, що поєднує солодкість і кислинку, ситність овочів та м'яса, символізує тепло родинного затишку та багатство української кухні. Звичайно, мій борщ не ідеальний, але саме так він нам смакує. Готую наваристий бульйон з м'яса кісток або реберець. Постійно знімаю піну, тим часом розігріваю олію, злегка пасирую цибулю, додаю моркву і, звичайно, бурячок. Щоб він не втратив колір, додаю трохи оцту. Для балансу смаку трохи цукру. Додаю томатний соус домашній, можна додати томатну пасту або томатний сік. Хай тушкується. Тим часом нарізаю картоплю, додаю до бульйону і підсолюю його. Варю хвилин п'ять, тим часом шаткую капусту. І туди ж. Капуста вариться швидко, тож додаю ще варену квасолю, вона у мене готова з морозилки. Якщо відвареної квасолі немає, то ставимо її варити разом з бульйоном. Засмажка готова. Додаю її у борщ. Варю хвилиночок п'ять. В кінці додаю приправу десять овочів. Ви ж додавайте приправи та спеції за вашим смаком. І трішки зеленої цибулі. Ви ж додавайте також зелень за вашим смаком. Обов'язково даю настоятися хвилин п'ятнадцять. Який же він смачний та ароматний. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!